Володимир Рутківський. Вірш "Лідери". Видається, я не був собою. Видається, я віддав без бою попе, що дитинством нареклось. Начебто учора відбулося. За Сулу, за гадяцькі шляхи, утікав із матір'ю на возі від невпинних вибухів глухих. По сусідству жив десятикласник, що водив мене в дитячі ясла. Він провів мене до крайніх хат і повернувся у війну назад. Ті, що проводжали, не вернулись. Десь і він обличчям поміж трав. Та війні свою віддавши юність, він мого дитинства не віддав. Велотреки днів. Лечу по сліду, згадую товариша слова. З кожним колом завше новий лідер, що нові дороги відкрива. Обганяй же реактивні свисти, швидкостей малих нема. Затям іменем далекого дитинства, купленого лідера життям.